Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими брифінгами незмінно щодня з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про речі, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви зараз дивитеся нас на Ютубі чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, спитати те, що вас цікавить. Я зі свого боку, якщо матиму відповідь, то, звісно ж, постараюсь відповісти на ваші запитання. Так само нагадую, що пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри. Нам завжди важливо знати, де є наша аудиторія. Завжди такі коментарі, особливо мені приємно їх також читати. Почнемо з новин, які ми побачили з України. Пізніше перейдемо до міжнародних новин. Отже, мабуть, найбільшою зараз новиною на цю мить є те, що Україна провела обмін військовополоненими, змогла повернути додому 107 своїх захисників. Серед них, ми знаємо, є 6 офіцерів, також 101 рядовий і сержант. Серед звільнених є також 74 захисники Азовсталі. Про це стало відомо із повідомлення Офісу президента та українських ЗМІ. І можемо зараз переглянути на екранах, як відбувався цей обмін, кадри, перші кадри із того, як українські військові повернулися додому. Кого звільнили? Звільнили бійців Збройних сил України, військово-морських сил, територіальної оборони, Державної прикордонної служби, Нацполіції, Державної спеціальної служби транспорту та Нацгвардії і, зокрема, трьох азовців. Крім цього, Україна повернула поранених у боях військових, обміняли тяжко поранених та також лежачих із Маріуполя, зокрема ті, хто захищав Азовсталь. Повернули також військових із осколковими пораненнями рук та ніг, вогнепальними пораненнями різних частин тіла. Деякі бійці, як повідомили в Україні, зазнали поранень ще в березні. Бачимо зараз кадри із їхнього обміну. Обміняли їх, як ми знаємо, на 107 також військових із Росії і з так званих утворень ДНР та ЛНР. Це те, що ми знаємо на цю мить. Це не перший обмін. Бачимо, що обміни військовими продовжуються. Будемо ми за цією темою стежити, будемо слідкувати, як будуть розвиватися ці події також, тому не втрачаємо пильності. А якщо ж говоримо про теми міжнародні, то ще однією важливою подією, за якою ми сьогодні стежимо і про яку будемо говорити також більше, це зустріч міністрів закордонних справ групи семи G7, яка цими днями відбувається у Німеччині, в німецькому місті Мюнстер. І ми знаємо, що Прибув також державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Зустрівся він із своїми колегами. Чому ця зустріч важлива? Ми знаємо, що на ній домінує питання України, домінує питання вторгнення Росії в Україну, як Європа, і не лише, ми знаємо, що до Групи Семи входять не лише європейські країни, туди, якщо ми вже заговорили, так нагадаю, які країни входять, отже, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Британія, США і Європейський Союз. Отже, ці країни, ці партнери обговорюють, яким чином реагувати на останні обстріли Росії українських міст, зокрема української енергетичної інфраструктури, як краще підготуватися також самим до таких викликів. Крім України, ми знаємо, що обговорюють і будуть обговорювати на цій дводенній зустрічі питання також протидії Ірану, також про роль Китаю у світі. Тому будуть торкатися не лише України, будуть торкатися тих тем. Однак ми знаємо, що як і тема Ірану, так і тема Китаю, так чи інак, вони є дотичними і до російського вторгнення в Україну, тому ці теми десь перетинаються. Вже ми маємо перші заяви. Сьогодні Ентоні Блінкен зустрівся, зокрема, із своєю німецькою колегою, міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Вони обговорили виклики, які постають перед двома країнами, зокрема перед Європою, перед зимою, зважаючи на енергетичну кризу, зважаючи на обстріли також України, Росії. І, як сказала Анналена Бербок, німецька міністерка закордонних справ, країни, Сполучені Штати, Німеччина, не лише вони, інші союзники також будуть підтримувати Україну і надалі, адже це питання не лише України, це питання безпеки всіх. Давайте послухаємо, якими словами вона це прокоментувала.
Because of the Russian brutal war against
Через брутальну війну Путіна проти України майбутнє можливе лише разом. У цій важкій, а для України жахливій нинішній ситуації ми повинні залишатись лише об'єднаними. Ми наразі перебуваємо у важливому моменті трансатлантичних відносин. Від 24 лютого Німеччина, Європа та США працюють тісніше, ніж будь-коли від часів холодної війни. Ми об'єднані не лише у питанні підтримки України, її народу та свободи. Цей трансатлантичний момент, попри весь його жах, дає нам і нові можливості. Я виростала в Німеччині, де протягом 40 років жила у мирі. В Європі, а також у США всі сприймали мир як належне, ніби то європейський мирний порядок просто впав з неба. Тому люди навіть дебатували, навіщо нам Європейський Союз, трансатлантичне партнерство. Тепер ми знаємо чому. Європейський Союз та трансатлантичне партнерство – це наша гарантія життя в мирі та демократії.
Ось такі слова німецької міністерки закордонних справ Анни Лени Бербок. Більше ми про це будемо говорити сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22 годині, тому не пропустіть і цей ефір. Також зможете більше почитати матеріалів на цю та іншу тему на нашому веб-сайті Української служби «Голосу Америки». Якщо ми говоримо про теми європейські, про теми, як європейські країни реагують на російське повномасштабне вторгнення в Україну, то, звісно, однією з важливих є позиція Британії. Ми знаємо, що Британія одна з найміцніших партнерів України зараз, поруч зі Сполученими Штатами. І також ми знаємо, що Британське міністерство оборони постійно ділиться практично на щоденній основі своїми даними в розвідки, своїми даними, оцінками ходу російської війни в Україні. Вони спостерігають за полем бою, спостерігають за тим, як розвиваються події, і дають свої оцінки. Звернув я увагу на сьогоднішні їх публікації. Доволі цікаві речі вони пишуть, хочу також їх зачитати. Отже, за даними британської розвідки, російські солдати, які зараз перебувають в Україні, які воюють, вони є здебільшого розчаровані тим, що змушені використовувати старі бойові машини та бронетехніку, які, як вони описують, є майже алюмінієвими банками. Так пише Британське міністерство оборони, посилаючись на розвіддані. В середині жовтня під час наступу українських військ, за даними Британії, втрати російської бронетехніки зросли до понад 40 одиниць на день, що приблизно, як пишуть посадовці, дорівнює кількості техніки в батальйоні. Крім цього, попри те, що Росія втратила доволі велику кількість своєї техніки, велику частину бронетехніки, зокрема протягом українського контрнаступу, у Британії звертають увагу на те, що останніми тижнями Росія, ймовірно, поповнила свій арсенал, зокрема, щонайменше на 100 додаткових танків і бойових машин зі складів Білорусі. Ми знаємо також, що за попередніми повідомленнями, які озвучували тут у Сполучених Штатах, Росія звертається також до Ірану і звертається, як оголосили вчора тут у США, до Північної Кореї, в тому числі, аби поповнювати свої боєприпаси, поповнювати свої арсенали. Коли ми говоримо про Іран, то йдеться передусім про дрони, які Іран постачає для Росії, хоча Іран це заперечує, однак докази цього Сполучені Штати, інші країни, Україна також надають беззаперечні. Йдеться про можливі поставки балістичних ракет у майбутньому, поки що цього не відбулося, але про це говорять. Якщо ми говоримо про Північну Корею, то Вчора оголошували про те, що вона може постачати Росії артилерійські снаряди для її війни в Україні. Тепер бачимо також повідомлення від Британії про те, що Росія бере також бронетехніку і танки у Білорусі. При цьому у Британії наголошують, що їхній уряд разом з іншими західними союзниками докладають зусиль для допомоги Україні для того, щоб захистити її від невиправданої та незаконної агресії Росії. Про це в тому числі наголошував міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі цього тижня, виступаючи у парламенті. Давайте послухаємо, якими словами він це прокоментував.
We will provide Ukraine with more support to repair its energy infrastructure, and we have committed to £220 million of humanitarian aid.
Ми надамо Україні більше допомоги для ремонту енергетичної інфраструктури, і ми зобов'язалися надати гуманітарної допомоги на 220 мільйонів фунтів.
The House will have noted Putin's irresponsible talk about nuclear weapons and the absurd claim that Ukraine plans to detonate a radiological dirty bomb on its own territory.
Парламент зауважив безвідповідальні розмови Путіна про ядерну зброю і безглузді твердження, що Україна хоче влаштувати вибух радіоактивної так званої брудної бомби на своїй території.
No other country is talking about nuclear use.
Жодна інша країна не говорить про використання ядерної зброї.
No country is threatening Russia or threatening President Putin.
Жодна країна не загрожує Росії чи президентові Путіну.
He should be clear that for the UK and our allies, any use at all of nuclear weapons would fundamentally change the nature of this conflict.
Він має чітко зрозуміти, що для Британії та наших союзників будь-яке використання ядерних матеріалів засадничо змінило б сутність цього конфлікту. Для Росії це потягло б суворі наслідки.
There would be severe consequences for Russia.
Суворі наслідки для Росії. Бачимо, такі слова підбирає британський міністр закордонних справ. Друзі, давайте я хочу глянути. Сьогодні я один в ефірі, тому складніше одночасно говорити і дивитися за тим, що ви пишете, чи які запитання. Хочу зараз глянути. Можливо, є якісь речі, які вас цікавлять, щоб я їх зачитав. Поки не бачу, однак бачу, що вітають нас у Кривому Розі, дивляться. Багато доволі людей вітання з Рівного передають, також Луганськ на зв'язку, Філадельфія, Житомир, Черкаси, інші України, інші міста, перепрошую, країни також інші дивляться, не лише Україна, не лише Сполучені Штати, але і от Чехія бачу, і Італія, Польща та інші міста, Білгород-Дністровський та багато інших глядачів. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Є одне запитання. Бачу, що чутно про можливу допомогу України від США в розмірі 50 мільярдів. Нагадаю, що йдеться про великий новий пакет фінансування, який, за повідомленням, розглядають зараз у Конгресі. Йдеться про запит від адміністрації до Конгресу Сполучених Штатів, щоб продовжити фінансування для України. Хтось називає 50 мільярдів суму, хтось каже, що може йтися про 60 мільярдів. Точних даних наразі поки що з цього приводу немає. Зараз ми знаємо, США сфокусовані саме на проміжних виборах.
які мають відбутися вже наступного вівторка. Однак, за повідомленнями, які ми чули, зокрема від деяких законодавців, може йтися про такий пакет, який адміністрація буде просити ухвалити в Конгресу в період між листопадом до початку січня, перед тим, як запрацює новий склад Конгресу. Поки що великих деталей, особливих деталей про це немає. Ми знаємо, що є такі суми, такі розмови ведуться, тому будемо слідкувати, як ця історія буде теж розвиватися. Зараз вона починає набирати обертів. Думаю, обов'язково будемо мати більше деталей вже після проміжних виборів до Конгресу, коли вони відбудуться, і тоді вже зможемо говорити, дивитися, які конкретні пропозиції, хто за що виступає, хто за, хто проти, як хто збирається голосувати. Тоді будемо про це вже будемо в цьому розбиратися детальніше. Якщо ми говоримо про інші речі, які є також важливими, то і ми згадали про Британію і згадали про те, як Британія допомагає Україні. Чули так перед тим ми коментар міністра закордонних справ цієї країни Джеймса Клеверлі. Цікавий момент, цікава історія трапилася сьогодні також у Москві. Зокрема, викликали у Москві британську посолку у Росії Дебору Бронерт, начебто через звинувачення Росії в тому, що Британія допомагала Україні завдавати ударів по російському флоту в Севастополі, і заяви про те, що Британія може бути причетною до вибухів, які сталися наприкінці вересня і пошкодили трубопроводи Північного потоку в міжнародних водах між Данією та Швецією. Росія звинувачує Британію, що от вона є причетною до цих атак, що вона допомагає Україні таким чином. Британія називає все це безпідставними звинуваченнями, каже, що ні про що таке не йдеться, що не мала участь, не мала стосунку Британія до цього. Однак тут бачимо і відносини між двома країнами також дещо загострюються. Що це буде означати, знову ж таки будемо говорити сьогодні о 22-й годині з Богданом Цюпиним, нашим кореспондентом, який перебуває в Лондоні. Він детальніше за цим слідкував, тому в нього ми розпитаємо про цю історію більше і розпитаємо про неї детальніше. Ми часто також у своїх ефірах стараємося розповідати теми не лише європейські, не лише американські, хоча безумовно фокусуємося на цьому, однак приділяємо увагу також темам українським, зокрема історіям тих людей, які або воюють на фронті, або постраждали від повномасштабної російської агресії, або долучаються іншими силами для підтримки України. Одна з таких історій, або один із сегментів історії – це про добровольців, українських добровольців, які на початок повномасштабного вторгнення перебували за кордоном, але після того, як Росія почала свій наступ, вони повернулися до України, аби захищати свою батьківщину зі зброєю в руках. Одна з таких історій про 19-річного Микиту, який мріяв стати медиком, однак з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт, і про 29-річну Христину, яка працювала за кордоном, але після того, як Росія почала свій наступ, повернулася додому і також приєдналася до боїв зі зброєю в руках. А з ними поспілкувалися наші кореспонденти, це Анна Костюченко та Павло Суходольський. Можемо зараз переглянути історію українських добровольців і пізніше повернемось до нашого ефіру.
19-річний воїн ЗСУ Микита – аеророзвідник. Його завдання – вистежити ворожу техніку та надати її точні координати. За координатами Микити високоточна ракета з гаубиці М777 прямує і вражає точно в ціль. До Великої війни Микита вчився на першому курсі Київського медичного університету. Хлопець одразу вирішив вступити до лав територіальної оборони, але приєднатись до одного зі щойно сформованих батальйонів зміг лише завдяки рекомендації викладача.
Мене б не взяли на всі 150%. Дуже багато, просто маса людей хотіла воювати. Всі йшли, і місць просто не вистачало. Я зателефонував моєму викладачу, спитав, чи я можу взагалі якось допомогти. Він сказав, у нас у лікарні зараз всього достатньо, але у мене є знайомий, який організовує медичну службу у такому-то районі Києва. Можеш звернутися до нього.
Ми зустрілись з Микитою у містечку Шевченкове, яке довгий час слугувало логістичним центром окупантів і було звільнено в кінці вересня.
Аеророзвідником я купу разів стріляв, ну, як стріляв, наводив М770.
У порівнянні з іншими містами Харківщини тут значно більше вцілілих будівель. За словами Микити, ЗСУ стріляють високоточними снарядами зі зброї західних партнерів на кшталт американських гаубиць М777 і тому вражають точково та не завдають додаткових руйнацій.
Шевченково весь цей час перебувало логістичним центром, тому тут була величезна концентрація окупантів, їх військ, їх техніки і так далі, та командних центрів. Завдяки нашим партнерам, які передають нам високоточну зброю та снаряди до неї, ми можемо вражати цілі, максимально зберігаючи інфраструктуру та ні в якому разі не зачіпаючи цивільне населення.
Рятувати життя як військових, так і цивільних українців допомагають також курси тактичної медицини від партнерів зі Сполучених Штатів, каже Микита.
Американські добровольці приїхали в Україну викладати нам курси Tactical Combat Casualty Care. Це врятувало багато життів та неймовірно продвинуло тактичну медицину в Україні.
Микита має з чим порівняти, адже починав службу саме як бойовий медик. Бойове хрещення він пройшов разом з 29-річною Христиною. Обоє здобули перший військовий досвід виживання під обстрілами та порятунку цивільних у травні на Харківщині.
Ми були дуже близько до наших окупантів, до нашого ворога. Був обстріл, і бабуся отримала дуже тяжку травму, травму хребта. Він знайшов цю бабусю, вони її витягнули з підвалу, тому що її ударною хвилею просто кинуло в підвал, поламало бабусю просто. Ну, це жахливо. Це просто жахливо. Вона б там померла 100%, я вам як медик кажу. І настільки правильно в людини спрацював мозок, що він, по-перше, правильно визначив, яке травмування, він усвідомлював, яка є небезпека, він правильно підібрав шляхи відходу з цієї зони, це червона зона була. Він зафіксував цю бабусю, це теж додуматись треба, просто знайшов двері, виламав їх, бабусю зафіксував, тому що має бути стабільне положення, тому що це хребет, це дуже серйозно. І він з напарником її завантажили на машину, котра була для евакуації. Вони їй врятували життя. Завдяки ним вона ходить.
Христина, як і Микита, пішла на фронт цілеспрямовано. Дівчина родом з Івано-Франківська, працювала у салоні краси у Литві, але повернулась до України напередодні війни, щоб в разі повномасштабного наступу Росії допомагати батьківщині.
Я дуже хотіла бути медиком. Я в перший день записалась як медик, коли тільки вступала до лав територіальної оборони. І ми розуміли, що це буде. Я просто приїхала, зняла накладні нігті, зняла накладні вії, зняла нарощене волосся, зібрала штурмовий рюкзак, всі речі склала і пішла в військкомат 24-го.
За місяці, які вони провели пліч-опліч, Христина та Микита розуміють один одного з непівслова.
Ти такий уставший ще, бляха, ліг о першій годині і так далі. Так. А приходиш на позицію, тебе обстріляли, і ти весь день як огурчик.
А потім обстріли. Гопа! Скажи, от ну реально воно працює, і ти можеш не спати ніч, добу, такий ходиш, хочеш їсти, хочеш пити, все надоїло, хочу додому, хочу до мами, хочу зеленого борщику, потім обстріл, га, не хочу їсти, не хочу спати, готова працювати, звільняти всі українські землі до останнього квадратного сантиметрика.
Так. Так. Є таке.
Так, це у всіх. Це нормально, це ти не поїхавши тут. Тебе просто свідомість по-іншому працює, тому що ти військовослужбовець на час активних бойових дій.
8 місяців війни не втомили Микиту, він налаштований воювати скільки буде потрібно.
Дуже надихає ненависть до окупанта. Те, що вони роблять із нашими жінками, нашими дітьми, це надає дуже багато сил. Найприємніша нагорода за всю роботу – це діти з тільки що звільнених територій. Це просто щось із чимось. За це варто воювати.
Христина мріє про мир та гарячий душ. По закінченні війни планує повернутися до довоєнної роботи у сфері краси. А Микита мріє повернутися до університету, аби вивчитись на нейрохірурга і продовжити рятувати життя вже не на полі бою, а на операційному столі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
Ось така історія українських добровольців. І знаєте, якщо ми дивимося на те, хто пішов воювати, хто готується до того, аби взяти до рук зброю, цікавим також і європейський кут, як до цього, як до потенційної агресії Росії проти своїх країн готуються, зокрема в балтійських країнах. Повномасштабне російське вторгнення мобілізувало певною мірою суспільство в Латвії, Литві, Естонії. І, зокрема, в Естонії багато людей після 24 лютого, коли Росія вторглася в Україну, почали більше цікавитися військовою підготовкою, почали готуватися на випадок того, що Росія може колись вторгнутися і в їхню державу. Можемо зараз переглянути сюжет, який підготувала Вікторія Бабінська, про те, як естонські громадяни готуються до того, що прийдеться захищати і їхню країну. Давайте переглянемо.
Карін Лауріма – банківська працівниця, мати 13-річної доньки та протягом останніх 4 років волонтерка Ліги оборони Естонії. Вона разом із іншими добровольцями у вільний час проходить військову підготовку, аби бути готовою підтримати естонську армію у разі надзвичайної ситуації.
I have learned that
І я зрозуміла, що здатна на набагато більше, ніж я думала раніше. Я приєдналася до Ліги оборони Естонії. Я знаю, що вмію виживати в лісі і справді добре володію зброєю.
I can manage in the forest.
Сьогодні волонтери вперше познайомилися з новою штурмовою гвинтівкою американського виробництва. Щойно вони оволодіють навичками користування гвинтівкою, вони зможуть її тримати у своїх домівках. У Лізі кажуть, це один з заходів, що має багато спільного з тактикою, якої вони навчилися, спостерігаючи за українською армією.
I think the right word to use here is preparation.
Я вважаю, що тут правильне слово – це підготовка. Отже, ми бачимо, що українці дуже добре підготувалися, і це є ключовою умовою для того, щоб реагувати професійно.
React in a Way.
В Естонії мешкає менше 1,5 мільйона людей, а її збройні сили мізерні – ледве 7 тисяч осіб. В умовах гіпотетичного протистояння з Росією її можливості були б обмеженими. Але після нападу російських військ на Україну кількість добровольців зросла майже до 30 тисяч.
Ліга оборони Естонії є добровільною військовою організацією, для якої важлива воля народу. Навчання може бути надано, але те, на чому ми ґрунтуємось, це воля. Дякую.
Багато хто тут бачить членство Естонії в НАТО як гарантію від можливого нападу Росії. Але, незважаючи на це, естонські військові джерела стверджують, що єдиний спосіб гарантувати безпеку сусідам Росії – перемогти Москву та припинити її агресивну політику.
It's very simple.
Розумієте, це дуже просто. Про підсумки цієї війни в Україні. Україна повинна перемогти, тому що інакше росіяни встигнуть підготуватися до наступного нападу. А наступною може бути Молдова, може бути будь-хто.
There could be Moldova, could be anybody.
Поки майбутнє Європи вирішується в Україні, Карін та 30 тисяч інших естонських волонтерів на вихідних готуються до моменту, який, як усі тут сподіваються, ніколи не настане. Вікторія Бабінська, Рікардо Маркіна, Голос Америки з Талліну, Естонія.
Ось така історія з Естонії. У нас ще залишається, друзі, декілька хвилин до закінчення ефіру. Хочу присвятити їх, аби зачитати ваші запитання. Бачу, декілька є. Питає Назар на Ютубі, які можливі інструменти впливу на країни, що допомагають Росії. Дійсно, ми торкалися цієї теми на початку ефіру. Ми знаємо так, що зараз хто відкрито допомагає, відкрито чи приховано, але допомагає Росії боєприпасами, це є Північна Корея, це є Іран і це є Білорусь. Принаймні з тих заяв, які ми чуємо від західних урядів. Проблема в тому, що ці країни і так, на них вже і так накладені доволі, доволі, доволі великий перелік санкцій, вони і так і підсанкційними. Однак в Державному департаменті коментували це питання, питали журналісти, як США можуть вплинути на те, щоб перервати ці поставки, і сказали, що у випадку з Північною Кореєю, у випадку з Іраном, Сполучені Штати разом з партнерами будуть дивитися, які ще є інструменти санкцій, які ще можна, ну, умовно кажучи, накласти додаткові обмеження на ці країни, аби притягнути їх до відповідальності і перешкодити постачанню, зокрема, зброї для Росії. Це питання активно вивчають в Державному департаменті разом з іншими країнами, тому дивляться на це також. Ще є запитання від Сергія Білоброва, чи буде розглядатися питання прийняття закону про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Знаю, багатьох дійсно це питання турбує. Нагадаю, як відбувається процедура. Не йдеться про закон. Державою спонсором тероризму визначає саме Державний департамент Сполучених Штатів. Конгрес може закликати до цього адміністрацію, однак рішення фінальне саме за державним секретарем. Наразі такої готовності в Державному департаменті ми не бачимо, принаймні з того, що коментують нам посадовці, з того, що коментує речник Державного департаменту, пояснюється тим, що якщо б Сполучені Штати визнали Росію державою спонсором тероризму, то, на думку Сполучених Штатів, Це мало б небажані наслідки для України, для інших українських партнерів. Тоді ми знаємо, що за законом Сполучені Штати мають накладати обмеження на всі країни, які співпрацюють із Росією. Знаємо, що серед таких країн є багато також європейських партнерів, які допомагають Україні зброєю. Кажуть у США, що тут є дуже багато підводних каменів, дуже багато різних моментів, але і саме тому не спішать робити таке рішення. Принаймні, це те, друзі, що ми чуємо наразі, на цей момент. Якщо будуть якісь інші новини, якщо будуть якісь зрушення, ми, звісно, будемо про це повідомляти. Наразі наше завдання повідомляти вам, якою є ситуація, і пояснювати, як це коментують, як це пояснюють тут у Сполучених Штатах. Тому наразі позиція, друзі, є такою. Хочу глянути, чи є ще якісь, можливо, запитання, які я пропустив, які я не побачив. Наразі поки не бачу. Якщо у вас є щось, що вас цікавить, то можете ще поставити. Якщо встигну, зачитаю. Поки бачу, що дивляться нас в різних містах, бачу з Італії вітання, з Норвегії, з Південної Кароліни, є з Києва, з інших міст. Друзі, нагадаю насамкінець, що щоб бути в курсі новин, якщо вас цікавлять ті теми, про які ми говоримо, підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах, могли бачити і бачите ви зараз на екрані. Так, ми є в Твіттері, є в Інстаграмі, у Фейсбуці, Ютубі, також віднедавна ми є в Телеграмі, стараємось там оперативно повідомляти новини. В Телеграмі можна знайти нас за цією адресою «Голос Америки», «Голос Америки» українською. Наша команда соціальних мереж активно працює над тим, аби, по-перше, оперативно, по-друге, перевірено повідомляти вас про те, що тут відбувається. Тому не пропускайте ці новини, повідомлення також. Ми ж з вами побачимося в ефірі о 22-й в програмі «Час Тайм». Будемо говорити більше, тому приєднуйтеся теж. Ну і завтра в брифінгу о 18-й. До зустрічі, друзі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.